Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо на читанку до славетної письменниці, поетеси Лесі Українки та послухаємо вірш, який вона написала "Вишеньки". Поблискають черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?